Ну що, друзі, 3 вересня, осінь. Тепер буде огляд осінніх цін. Сейчас, сейчас, девочки. Є поки ще і овочі, і фрукта, і... А ну, дівчата, скажіть, що тут у вас по цінам?
Морковочка, а буряк 20, морковка 25.
Голосніше кажи.
Буряк 20, морковка 25, 40, 45, а помидор 40, а дынька 10.
Буряк 20, морква 25, Диня? 10. А інжир, 35, да? О, груша яка гарна, по 20.
Вкусная,
Доброго ранку вам.
Доброго.
Що у нас сьогодні по цінам?
Жовтенький 55, 35, це грунтовий, 30, 30 і огірочки по 45.
55,
Огірочки ще бомбезні.
Да, по 45. Дякую. Ірина наша з відпустки вийшла. Обзор її цін зробимо.
Доброго дня.
Доброго вам дня. А кукуруза в яку ціну?
15 гривень.
15 гривень.
Молоденька, шикарна.
Молоденька, дивіться, гарна яка кукурузка. А ну, Ір, давай пробіжимося по цінам. Огірки 40.
40.
Помідорчики жовті.
Жовті помідори 75, кабачок 30 гривень.
Кабачок 30. Помідорки в різну ціну. А ну скажи ціни які.
35, 25, 30.
35, 25, 30. Так, тут о, даже полуничка є 100 гривень, слива 25.
Клубничка 100.
Є гарна слива. Яблуки. Яблуки почему?
А?
Яблуки.
Яблука 40,
40, 40 яблуки. А я сливу брала на компот, дуже вкусно. Да. А лохина?
Лохина 150
150, що?
Кілограм.
Кілограм?
23.
Угу.
Що ти хотів?
Хорошого дня тобі, Ірочка. Давай. Доброго дня, дівчата. Давайте пробіжимося по цінам. Бачу, сливка 25, персик 25, морква 25, бурачок 25, гриби бачу 130, кабачки 25, сині 25, 35 перчик, огірок 40, помідори різні ціни 35, 25, даже 70 є.
25, 25, 25,
Ми не дивимося на 70, ми будемо дивитися по 25 і по 35. По 35 сливка красива. Все, хорошого дня вам.
Як завжди, наша зелень, наша красива зелень. А ну пробіжимося по цінам.
Салатик 40, рукола 20, зелена цибулька 25, укроп, петрушечка по 20.
40. Угу.
Ні, немає.
Угу.
Є лимон.
Дякую. Дякую. В яку ціну сьогодні кавуни ваші? 9, 7 і 5. Дивимося сьогодні, що у Галчонка у нас по цінам.
Привет,
А ну давай, Галь, по цінам.
Баклажаны 25, кабачок 30, грибочки 140, капусточка 30, зеленушка разная, кинза, петрушка, укроп. Кинза, петрушка 25, кинза, укроп 25, петрушка 15, гречанчик, яблочки эти 40, эти 38 и крайние по 30.
А яблука, скажи ще? Угу, помідорки.
Это да, яблочко сладенькое. Помидорки сливка 30, примадонна 55, огурчик 45, красный перчик 50, бурый 45.
Угу.
Виноград 30, грушка 25.
А груша яка гарна. А груша в яку?
25.
Груша красива.
Да.
Дивіться, яка грушка прямо.
И бурячок с морковочкой по 25.
Все, дякую тобі, Галчонок.